Усім привіт, усіх вітаю! Сьогодні у нас середа, 14 червня, і у мене буде сьогодні відео по хвастушки, тому що я отримала свій приз у спільному проєкті «Небабусин квадрат». Цей проєкт проходив у квітні-травні, і організаторами були три наших дівчинки Таня, Оля і Ліля. І кожна з них обирала свого переможця. І от переможцем Олі стала я. Я дуже-дуже рада, хочу подякувати дівчатам за такий класний проєкт. Він, по-перше, класний, тому що я знаю, що багатьох з нас, хто приймав в ньому участь, це було як вийти з зони комфорту, тому що я знаю, що багато хто в'язав такі вироби вперше, були складнощі, але я думаю, що коли ми перемагаємо якісь свої страхи або якісь складнощі, то ми стаємо сильнішими. І ще дуже класно те, що після проєкту залишилось бажання зв'язати щось іще в такій техніці, то я думаю, він дуже класний. Дякую усім і учасницям, і організаторам за це свято і парад готових робіт. Дуже було красиво, гарно. Ну, а зараз я хочу перейти до розпаковки подарунка. Я не знаю, що там, я просто відкрила коробку, щоб менше шуршати тут в камері, але буду відкривати її разом з вами. Тож давайте почнемо. Тут багато так усього. Так, ну, перше я достану смаколики. Дякую, Олечка. Я дуже люблю такі смаколики. Дякую. Так. Ой. Так, наступна якась пакуночок такий цікавий. З Україною в серці. Так, тут написано для ніжної майки віскоза і бамбук. До речі, в мене не було такого складу. Так, я так розріжу. І мені дуже цікаво. Я все дивилась, дівчата в'яжуть. Боже, який колір. Я вам казала, що я вперше. Це щось неймовірне. Я не знаю, що таке приємне, це віскоза чи бамбук. Ну, я думаю, що це, мабуть, бамбук дає такий. І колір. Він у вас передається трошки інакше, він тут більш блакитний, а насправді він такий От я би сказала, талова вода. Він більш зелений. Мені дуже подобається. Олечка, дякую тобі велике, це дуже класно. Дякую. Так, тут ще якийсь пакуночок. Напіввовна, да, для тепленького бактусу. Так. Тут теж прийдеться розрізати. Так, ось вона. Гляньте, яка красива. Так, зараз. Тоже дуже-дуже приємна, така м'якенька на дотик. І дивіться, які також кольори. Тут також віддає трошки невірно, тому що він більш холодним показує, а насправді він більш теплий. Це, я би сказала, колір кави з молоком. Класно. Олечка, дякую тобі. Дуже красива ниточка. Вона така м'якесенька, клас. Так, зараз. Ой, тут ще о, для Катрусі, для створення шедеврів. Ой, дякую. Я її обов'язково віддам. Вона плела колись такі, у неї були браслетики. Тут стільки гарного. Дякую велике. Так, а тут я бачу якусь красу неймовірну. Ну, звісно ж, Оля не могла мене залишити без шкарпеткової пряжі, щоб ніжки були в теплі. Подивіться, яка така сіренька і отака різнокольорова. Дякую, вона дуже класна. Я люблю цю пряжу, незважаючи ні на що. У мене от недавно була можливість спробувати ще й більш дорогу пряжу, але я хочу сказати, що Alize я люблю не менше. Дуже мені подобається. І гляньте, які кольори гарні. Ой, Олечка, дякую тобі. Так, щось я тут, давайте я, мабуть, отак зроблю і буду викладати, бо щоб вам було видно. Отак, яка в мене краса. Тут стільки подарунків.
І ось такі. Ой, яка красива бумага. Так, зараз. 100% мериносова шерсть для тепленьких светриків. Боже, дякую. Гляньте, яка вона гарна. Мені дуже подобається цей колір. Краса, неймовірна. Це буду я в'язати. Клас. Так, тут ще. Ой, я дивилася, у багатьох дівчаток є така штучка, це буклешка. А ну, вовна ПА для оригінальної речі. І я от думала, хочу я таку собі, і <laughs> зрозуміла, що хочу, а в мене не було. Ну, Олечка мені подарувала, вона як знала, що мені хочеться таке. Ось така буклешечка, м'якесенька. Тут мені і на літо, і на весну. Тут іще й спиці, подивіться. Двічка. Дякую тобі, Олечка, дякую. Я якраз почала в'язати на таких, але мені здається, що ті, що в мене, вони якось довші. Зараз подивимося. Так. Да, от дивіться, оце в мене мої, це я давненько купляла, а оці це ті, що Оля подарувала. Гляньте, які, мені здається, на цих буде зручніше в'язати. Гляньте, десь на сантиметр. Клас. Я люблю на скорочених спицях. Дякую. Це я буду обов'язково на них в'язати. Так, для шкарпеточок. Так. Ой. Тут ще отакий кремчик. Біорганіка. Аргана іланг-іланг. Клас. Дуже люблю кремчики. Який запах класний. Я знаю, що іланг-іланг гарно пахне, і аргана гарно пахне. Так. Ну, і отака є листівочка. Я вам її не буду вже показувати, прочитаю сама.
І хочу подякувати Олічці ще раз за такий неймовірний подарунок. Мені дуже-дуже приємно. І я <laughs> знаю, що Оля дивиться постійно всі мої відео, тому я точно знаю, що вона знає, що я полюбляю. Але окремо хочу подякувати за оцю неймовірну ніжність. По-перше, мені цікаво спробувати, тому що я нічого з такої пряжі не в'язала. А по-друге, ну це настільки приємно, дуже класна пряжа. Дякую велике. Ну, а я з вами буду прощатися. Побачимося у наступних відео. Усього вам найкращого і бувайте!